Ну, що ж, друзі, усім привіт! З вами знову я, Veronika. І сьогодні ми будемо знімати відео про таке Dress to Impress, ну, щось для дівчаток. І сьогодні я буду зніматися відео з моєю подружкою Вікторією. Звичайно, вона не може там говорити в мікрофон ще, але вона може грати. Ну, я ще грала цю гру, прикольна, до речі, гра. Так. Ну, поки що я моєї подружки не бачу. Ви не думаєте, то, що я раніше почала грати, просто я зайшла і вже то показує. Я не знаю, що то мало бути. Так, де ж то моя подружка? Супергерл. Йоу, Супергерл. О, що це таке? Коротше, чекаємо на моєї Вікторії. А може, я її пропустила? А, ось, ось. Ось, давайте, ставимо їй 5 зірок моїй подружці. І. О, вона зайняла друге місце. Ну, прикольно. Моя Вікторія, отут Вікторія пише. У мене Veronika Міку. Прикольно. Па. І в мене якась сіра шкіра, я не розумію, що там. Коротше, чекаємо. Один, два. А, один. А, навпаки. Коротше, пікнік. Пікнік. Ага, пікнік. Окей, пікнік. Що ми можемо волосся таке зручне вдіти? Я знаю одне зручне волосся. Зараз чекаємо. Поки все прогрузиться. А може, і то можна. А хоча я то не пасує. А ось це, якщо волосся. Чи є. Коротше, теж це волосся. Ні. Це не то. Я знаю одне таке прикольне волосся. Та ну. Нормально мені можуть показати то волосся. Чому це не прогрузується? То, не то, та не то. Ну, ось це можна, наприклад. Це зручне волосся для пікніка. І гарне, до речі. Що ми можемо зробити з цього? Ми можемо принести, наприклад.
Ми можемо, наприклад, ось це. Ось це прикольно. Прикольно. Що мені? О, до речі, ото. Давайте зробимо таке червоненьке ногтики. І зробимо нормальну собі шкіру. Нормальна шкіра. І штани. Щоб не було жарко, я думаю, можна вдіти, наприклад. Так, то якась штука непонятна. Ось такі штани можна діти, наприклад. Що можна з цього діти? Ну, давайте ось це ми можна би було діти, але я думаю, ні, ні, ні. Щось не дуже так виглядає. Я думаю, можна вдіти ось то. Це, наприклад, і ось ці штани. Ну, прикольно би виглядало, тільки то щось занадто грубе. Але хоча воно не дуже гарно ось ці виглядає, тому давайте ось ці візьмемо. І для прикольчику можна взяти собі навушники там. І ось то взяти, хоча воно і не видно. Капочку можна взяти. Давайте панамочку візьмемо. Того ж таки і панамочка. І ось цю ракетку можна. Якщо ви не проти, для пікніка я візьму ракеточку, щось пограти в теніс або в баскетбол. І якщо що, ще беру сумочку. Ось таку. Можна ось такий колір. Ну, ракеточка щось не дуже мені підходить. Щось ракеточка не дуже. Давайте сумку якусь. Таку, наприклад. Така. І мені не подобається ця футболка, бо я візьму, бажаю собі ось таку футболку зробити якоюсь блакитною, такою гарною. Штани можна ось такі, наприклад. До речі, тапки забула вдіти. Тапки, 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 тапки. Ось такі кросівки візьму. Коротше. Що там прогрузується? Вже нормально. Вроді би можна ділити кульчики, якісь такі, і зробити їх жовтими. Такі кульчики. І би взяти. О, я знаю, що взяти. Взяти ось. Де тут? Напевно, вже зникло. Взяти ось таку сумочку ще. Дві сумки. Я щось не думаю, що дві сумки будуть пасувати. Бо заберу би.
Опа. А це що таке? Я би ось це забрала і би оце вділа, а воно би прикольно виглядало. І давайте вдінемо, напевно, ось ці. І зробимо якимись жовтенькими такими. І, напевно, ось це я заберу. І вдіну, напевно, такі. Ну, би така би була. Прикольно, вже таймлапс. Так. Ну, можна би три поставити тільки. Можна три, можна три. Так. Давайте три. Ставимо три. Ага. Коктейльчик тобі взяла, ну прекрасно, але дві зірки, бо тому що є коктейльчик, але волосся немає. Взагалі де тапки? <laughs> Йой, що тут таке? А. А я її бачила. Я десь щось не дуже. Щось вона. Можеш повернутися назад? Окей, давай. Ой, я не встигла. Прекрасно. О, моя подруга! Ну, моїй подружці можна поставити і 4, тому що яке ще плаття. Для чого плаття для пікніка? Ну, плаття може бути і незручно. Надіюся, моя подружка поставила хоч 5. Так, це що за тютя? Ну, добре, можна поставити і 3. Прикольно, прикольно. Чекай, а моїй подружці нормально я поставила? О, м'ячик взяти! О, м'ячик на пікнік. Нормас. Ставлю 4, ставлю 4. Опа. О, ну це вже точно пікнік, але ставлю дві зірки, бо тому що лиця немає і туфлі немає. Якісь босі пішли на пікнік і без лиця, без очей, без нічого. Ставлю дві зірки.
І він. Як? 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 Як це так? Скільки мені взагалі? На друге місце. Ну, прекрасно, прекрасно. На якому я взагалі? Я на восьмому вісім зірок. Ну дякую, хоч на тому. Ось така я то. Мгм. І все. Що ще? Муса... I don't understand. Sorry, but I don't understand. <laughs> Ну добре. Зроби собі щось. О, ось цю можна. Наприклад. І давайте. Ось такий можна колір. Тільки щось волосся якесь за. Якесь не то, якесь не то, якесь не то. Можна таке, можна таке, можна таке. Що б з цього взяти? Ну, носочки, гаразд. Гаразд. І ось ту можна. Що можна з цього взяти? Я думаю, кульчики, кульчики. Кульчики якраз би підійшли. Нормально було, нормально. І оці ручки. І ось цю можна взяти. Якщо ви не проти. Короче, я звідки знаю? I don't understand in this English. Зайчик, прикольно, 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 прикольно. І би ще щось. І давайте ще би ось такий бантик. І, до речі, штанішки, штанішки. І ось би таким би кольором. Ось би така би була в мене. Я думаю, що мені поставили вже 5 зірок. Ой, якраз би коктейльчик би взяла. Прикол. Би коктейльчик взяла. Я коктейльчик ще візьму. О, знайшла нарешті. Ту я хотіла. У мене якесь лице заплакане, тому я зроблю по-інакшому. Реально якесь.
Оце. Таке можна зробити, коротше. Так, вибачте, ногтики ви можете мені зробити такі, наприклад, зелененькі. Так, дякую, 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 дякую. Я не знаю, би м'ячик то взяти би або ні. Краще би не брала. Коротше, зайчиха. Опа, ледве не забула, ледве не забула. Коротше, напевно, вушка зайві будуть. І будуть ось такі навушники. Квіточкою, звичайно, з квіточкою. Як би ж з квіточкою. І така я модняшка прийду, тільки треба трошки лице поміняти. Ой, мене лице якось зажурене. Коротше, нехай в мене таке буде лице. Так, що би взяти, що би взяти без чого? Ну, напевно, би все. Напевно, можна почекати би, але збирати ботинки можна всякі такі. Дякую. Дві зірки. Бо в неї щось не то, щось мені не подобається, щось з неї таке. Що? Ев. А де її волосся? А. Дальше показуйте мені. Ой, в неї якась невидимка. А, тут в мене прогрузується так довго. Ну, модно, модно. Ставлю 4. Ставлю 4. Браво, браво. Блок робот Зі. Так, блок робот Зі саме. Блок робот Зі саме. Добре. Показали шоу. Напевно, 5 би дали. І на тому дякую, що би дали краще би. Ну, то, що можна сказати? Я навіть не бачила, хто це, тому окей, 5 зірок ставлю. Бо модно, модно, гарно, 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 гарно. Я погоджуюсь з нею. Що ж можна поставити? Три зірки можна.
Угу. Ну, щось не дуже, щось така прическа, що вона тут трошки тут пусте таке. Щось не дуже подобається. Тому ставлю один. А де вже ці око алко, чи вона вже була та Вікторія? О, ну то ботно, ставлю 5, ставлю 5, ставлю 5. Реально якесь ботня. Мені подобається. Така bad girl. І хто ж? Ну, вітаю, вітаю, вітаю. Найулюбленіша вийшла. А напевно я буду завершувати це відео. Якщо він вам сподобався, то обов'язково ставте лайки та підписуйтеся на мій канал. Ну, а з вами була я, Veronika. Усім bye-bye!